Усіх вітаю! І у нас продовження Frostpunk. Сьогодні будемо боротися з похолоданням, яке на нас насувається. Недовгим, але на три позначки. Це мінус 50, 60, 70, мінус 70 градусів буде. Це прям супер багато. І ще й 8 людей чомусь померло. Давайте закриємо сповіщення <laughs> і все. А що вони кажуть? Ешафот, сер! Ешафот розміщений біля генератора. З кожним вашим наказом ми страчуємо ворога віри. Значно знижується незадоволення. Ага, ось чому 8 людей вмерло. Зрозуміло. А зараз вас попрошу натиснути вподобайку, підписатися на канал, якщо хочете не пропускати відео стріми, і поставити дзвіночок, якщо хочете ще й сповіщення отримувати. Ну, це бажано, а не обов'язково, але я буду дуже радий, якщо ви це зробите. Десь у нашому місті є ще єресь. Я пропоную свої страждання своїм братам і сестрам по вірі. Отже, цим дивним людям давайте не будемо їх слухати, будемо просто ставити, щоб вони працювали. 9 інженерів, ні, інженерів треба берегти. Мінус інженер. Ми давно вже це ставили. Давайте подивимося ось так. Де у нас інженери працюють? Так, наче всюди в робітничих професіях робітники, то нормально. У нас тільки ось тут. Що це за... Ага, це медпункт. Тут все нормально. О, почалось. Ставимо ось так. І якісь певні будівлі нам треба обігріти обігрівачами. Ось тут. Ось тут. Ось тут, напевно, обігрівачі вже не допомагають, бо там прям дуже холодно. Я, напевно, цю будівлю вимкну на один день. Та, це трошки вдарить нам. Але поки ми не дослідимо якісь обігрівачі нормальні, можливо, наступним. Ого, все є. І давайте зразу ефективність розширений обігрівач чи потужність генератора. Певно, потужність генератора важливіша, тому що це купа людей, вони всі будуть замерзати. А те, що у нас не буде добуватися ресурсів в один день, то не так страшно. І додамо в шпиталь одного інженера. Наші хранителі віри щось кажуть. Сварливий старий. Сер, натовп витягнув старого з його дому. Вони збираються змусити його підкоритись публічному покаянню. Покайся, нещасний! Кричить хтось. Можливо, це навчить вас тримати свою мерзенну пащу закритою. Ця людина відома своїм гострим язиком, але у нас немає підстав сумніватись в його побожності та вірності.
Розігнати натовп, невдоволення дещо зросте. Я вірю моїм людям. Невдоволення дещо знизиться, він може постраждати. Та ну, та байдуже, це невдоволення. Бити невинну людину. Як так можна? Генератор. Супер. Виключаємо. Що це таке? Дитячий прихисток замерзає. Ми не включили там. І тепер в розширений обігрівач. Пішли. Наш розвідник дійшов до крижаний коридор. Ми йдемо широким коридором поміж розколотої криги, який залишив за собою американський дредноут USS Hephaestus. Крижаний коридор, тріумф інженерії. Ми дивуємося товстим плитам льоду, які були розчавлені і зметені американським дредноутом Гефестом. Незабаром ми зможемо дізнатися, як йому вдалося здійснити такі подвиги. Ми бачимо вдалині величезний силует, яким може бути його сестринський корабль Прометей. Виявлено місце. Йдемо туди. Давайте побудуємо ще один склад ресурсів великий. Тому що немає вже куди складати. Великий склад. Тут він не влізе. Як тут прикро, що воно не буде. Окей, давайте сюди. І продовжимо дорогу. Заодно витратили трохи дерева, бо в нас вже прям не влазить. Більше вартових віри. Розвідники досягнули свого місця призначення. Огляд. Велика частина техніки на борту корабля USS Прометей була демонтована і вивезена. Масивний паровий молот, який використовується для розрубання найтовстішого льоду, лежить розбитий носом корабля. Сталь, парові ядра, деревина. Огляд. Розрахунок геніальності. Дредноут позбавлений корисної техніки, але його корпус містить достатньо сталі, щоб виправдати створення тут аванпосту. На мосту ми знайшли журнал з останніми наказами Тесли. Передайте всі припаси та працездатних уцілілих на борт Гефеста. Беріть ампутованих, лише якщо у вас є протези, щоб вони були корисними. Забрати ресурси. І що тут у нас на цьому аванпості? Залізо. Ну, залізо не є в нас велика проблема. Давай через річку переходь. Тут поближче. І тут щось відбувається. Неочікувані гості, біженці. Ми їм допоможемо. Вирішити ситуацію з біженцями, що перебувають. Ага, їм треба буде будувати будинки. Давайте зразу, в принципі, з запасом почнемо. У нас тут генератор. А, це не генератор. Окей, раз, два, три, чотири. Потім раз, два, три. Раз, два, три. Ми тут побудуємо, певно, ще церкву одну. Ану. Віра, віра, віра. Святиня. Ні, не святиня. Нам потрібна дім молитви. Ось. Ага, воно трошки заблокує, так не люблю цього.
Ну нічого, буде тут без віри в певному місці. І буде у нас багато людей, які будуть багато їсти, тому ми, в принципі, для того, щоб можна було більше за їжі накопичити, ще баз мисливців набудуємо. Раз, два. О, до речі, тут ще й дорогу можна буде нормально з'єднати рівненько таку, як я хотів. І так, я побудував її. Так. І маленьке складів накласти. Люди. Ресурси, великий склад, склад ресурсів. Раз, два, три. Ну, чуть-чуть виліз той склад, виходить. Ось так ми його якось з'єднаємо. І ще набудуємо їжі, їжі, їжі. Нехай хатина мисливців добуває. Тепер 1, 2, 3. І з'єднуємо. Такі. О, чудово. Нехай будуються. Вони будуть будуватися, ми їх одразу будемо вимикати.
Get to work.
Ага.
Praise our glorious leader with your labors.
Так. Парові обігрівачі. А у нас потепління, у нас знову 50 градусів. І ми включаємо добування вугілля, потім добування сталеварні. І далі досліджуємо. Ну, у нас не критично поки зараз, але ефективність парового центру, ефективність генератора. Давайте в ефективність. А, заліза не вистачає. Здоров'я та їжа, теплиця, механізація шпиталю. У нас медзаклади, будинок. Давайте будинок. Ось. Наші розвідники дійшли. Сира їжа, забрати припаси і йдіть далі. У нас якість їжі погана. Я не буду вирішувати цю проблему. Невдоволення сильно виросло. Досліджений будинок. Чудово, що будинок досліджений, але ми їх будувати зараз не будемо. Ми їх... Термоізоляція будинку. Давайте такого, щоб менше ресурсів на будинок потрібно було. У нас тут, щоб більше їжі добували, треба назначити.
People of God, our wise leader declares work done for today.
Давайте на паузу поставимо, назначимо людей. І наша кухня, не знаю, наскільки вона буде справлятись, 5 людей. Давайте збільшену зміну і зробимо. І для сирої їжі, і для пайків. Ага, цей склад мав бути для деревини, але для пайків зробимо. І нехай деревини тут зробимо. Для сталі, для вугілля, напевно, ще. Ось так. Я один будинок не включив. Що це таке? Барак. Ми його вимкнули, тому що туди не доставало наш обігрівач. І розвідник наш дійшов. Забираємо сиру їжу. Забираємо. Ще є куди йти. Ну добре, йди. Розвідники перейшли. Огляд. Нова віха. Наш пошук не виявив нічого цінного, але звідси ми можемо досягти деяких більших перспективних місць. Більш перспективних місць. Це що?
Там нічого не відкрилося звідси. Ну нехай, хай йдуть сюди, назад. І досліджена реконструкція будинку. Вибираємо. Реконструкція будинку. Теплоізоляція 80. У нас немає стільки. 25. Теплицю. Було би добре йти в теплицю, але. Постів збирачів немає у нас. Де у нас тут теплоізоляція? Не знаю. Розширення радіусу лісопильні. Я, напевно, буду... Напевно, в парову вугільну шахту йдемо. Чи ні? Радіус. Тут не бачу сенсу. Вугілля може добувати. Можемо зробити автоматони. Поки що не до цього. Давайте тоді йдемо. Медзакладів. Медзакладів. Термоізоляція. Ага, не вистачає, я вже дивився. Давайте тоді сюди. Я знаю, нам треба прокачати сталеварня, щоб вона була просунута. Ласкаво просимо всіх. Влізуть. У нас є як робити. Так, тут розширений. Давайте подивимося, де у нас вугілля споживається. Нам насправді ж не потрібно стільки обігрівачів, щоб було включено. Прохолодні будівлі. Холодно? А, дуже холодно. Вони треба, щоб були включені. І тут теж дуже холодно. 50 градусів це вже для них забагато. А тут генератор достає. Ану. Прохолодно. Прохолодно це нормально, там шанс захворіти не дуже великий. Давайте все це вимикаємо. У нас купа... Тут що ні? Ну тут треба, тут будинки. Хоча холодно. О, тут треба теж. Але для цього... О, я знаю, що ми будемо досліджувати. Ага, радіус у нас вже є. Добре, тоді не знаю, що ми будемо досліджувати. В ідеалі досліджувати термоізоляцію. О, вистачає вже. А, я ж хотів інше, ну ладно. Давайте тоді ставимо віра, технології. Паровий центр. 20 сталі. Нас не вистачає сталі. Включаємо. Захисники старої віри. Сер, ходять чутки, що проповідник, який має нахабність відкрито поставити під сумнів ваше бачення, за словами нашого інформатора, він уже привернув увагу кількох послідовників, і разом вони неодноразово говорили. Ми діти Божі. Наш капітан помиляється, ставлячи себе вище за інших. Такі погляди загрожують нашій єдності. Стежте за ним. Я не можу помилятися. Розвідники досягли зруйнована техніка. Йдемо. Вугілля, сталь. Огляд. Приховані запаси. Розбираючи ламки, щоб врятувати звідти все, що могли би ми знайти, приховане сховище запасів є. Беремо, забираємо і... Йдіть ще сюди, замерзлий ставок. Я думаю, що далі ми вернемось, там купа ресурсів принесете. Те, що я хотів. Сталеварню покращуємо. Нам потрібна парова сталеварня. А тут можна поставити рівень пари 2 і менше з'їдати ресурсів. Новий закон можемо прийняти. Мета.
Тут немає сенсу, що воно дає? Будівля храм, вселяє надію, лондонців менше. У нас лондонців вже нема, а от невдоволення є. Тому ми беремо назад в адаптацію і поставимо, напевно, їм паб. Так, паб. Надія дещо зросте. Угу. Покровителі пабу менш незадоволені. Закон про дуелі. Оце вони вбивають один одного, але зато недоволення буде прям майже на нулі завжди. Буде. Ну, воно буде опускатися дуже швидко. Друга хвиля біженців з Морозим'я. Прибула ще одна велика група біженців. Вони ще й гіршому стані, ніж попередні. Багато з них стали жертвами обмороження. Всі вони говорять про величезну бурю, що насувається з півдня. Нансен повів нас на північ, тому що його роки вивчення Арктики навчили його виживати тут із використання природних ресурсів, хоч ніхто не міг здогадатись, що буде. Чи повинні ми їх пустити? Давайте тоді візьмемо тільки здорових. Дослідження пароварня. О, парова сталеварня, <laughs> sorry. І ми її зразу ставимо. Раз, два. Можливо, навіть шахту зразу ставимо, якщо в нас є. О! І шахту можемо поставити. Є. І нове дослідження ми ставимо досконална вугільна шахта. Досконалний. Тут не потрібно. Давайте ще візьмемо досконалну сталеварню. Досконална сталеварня готова. Ми її одразу будуємо. І у нас потрошки вже йде все в похолодання. Зараз буде перше. Робимо ефективність генератора спочатку. Нам вже потрібно, бо вугілля ми щось не можемо накопичити, воно нормально так з'їдається. Заліза мало, люди, будинки. Нам би потрібно було... Вугільні шахти я вже покращив. Що нам потрібно? Нам треба паровий центр поставити. І найкраще, напевно, спочатку збудувати дороги. Дороги ми будуємо одразу до самого кінця, так як нам потрібно тут. І визначаємо, де нам потрібно. Скоріше за все, я думаю, ось так. Так, буде нормально. Наші дослідники дійшли до замерзлого ставка. Нова віха. Так, добре, вони просто відкрили новий місцину нову. І новий початок. Залиште сім'ю у спокої, заберіть у них мощі. Сер, група молодих людей зібралась навколо будинку. Вони стверджують, що сім'я, що живе там, приховує символи старої релігії. Заберіть у них мощі.
Температура падає.
Bundle up. It's getting colder.
Так. Третя хвиля. Тільки здорових. Все. Що насувається попереду? Сер, тепер ми чітко бачимо, від чого тікали біженці. Наближається великий мороз. Треба готуватися. Наші вчені кажуть, що можуть розрахувати серйозність шторму та за спостереженнями. Їм потрібно лише день-два, щоб підготувати свої інструменти та встановити їх на маяк. Гаразд. Як його встановити? Чи вони автоматично його встановлять? 8 днів. Ну, це досить багато. Чекаємо.
Get to work. Praise our glorious leader, labors.
Оглядай. Сталь. Супер, забирай ресурси і додому, хлопце. Хлопце, додому, в тебе вже нема що. А ні, в тебе є ще тут. Крижане провалля. Ага, ось що воно побачить. Ну нічого. Зараз прийде, принесе ресурси і тоді піде в цей бік. Дослідження, ефективність генератора. Тепер ефективність парового центру ще також нам. Будь ласка. Ефективність парового центру готова. Щось потужність, обхід безпеки, радіус генератора. Я навіть не знаю на рахунок радіусу. Що ми можемо зробити? Нам треба накопичувати їжу. Давайте все-таки тоді теплицю побудуємо. Або ні, я знаю, ми підемо в автоматони. Почати. Вони будуть нам добувати цю вугілля.
Your labor is done.
Буря і готовність міста. Так. І давайте, знаєте, що зробимо? Ось тут ми звільняємо автоматона. Та вимикаємо, ставимо людей сюди. А тут вімкнемо автоматон, виключаємо обігрівання. Тут дуже холодно. Включимо обігрівач, подовжена робоча зміна. Все. Нехай працює. Запальна віра. Нова віра. Сер, з вашого благословення наші люди йшли від дому додому, збираючи символи старої віри, щоб знищити їх. Це новий початок. Перед генератором розпалили багаття з книг. Поруч чоловіки з видимим завзяттям топчуть порцелянові фігурки. Кілька жінок стоять подалі і плачуть. Відправляйте вартових віри, щоб зупинити це. Ми повинні почати заново. І закон. І далі все-таки йдемо в паби, певно, чому б ні? Ні, протезування, точно. У нас наче немає інвалідів, але нехай протезування на всяк випадок буде. Розвідники, команда номер 4 повернулася. 300 сталі, 2 парових ядра, 100 їжі, 500 дерева майже, вугілля. Ого, у нас заповнено сталь, нічого собі.
Work starts. All workers double your efforts for our divine leader.
Нічого. Зараз ми побудуємо фабрику. А де ми її побудуємо? Ось тут прекрасне місце. Виберемо нове дослідження. Додаткові розвідники, скаутські санки. Для кого? А, ні, це для розвідників. Добре налагоджений протез. Добре налагоджений автоматон. Інтеграція автоматонів. Що вона робить? Покращує інтеграцію, підвищуючи ефективність. Давай.
Чекаємо. Ага, вони чекають. Треба їх відправити. І у нас треба ще одну кухню побудувати. Їжа, їжа, хатина мисливців, кухня, кухня, кухня. Давайте її побудуємо ось тут. Тут у нас тепленько біля парового обігрівача. Що це? Фабрика, немає дороги. Неподобство. З'єднуємо. І набираємо людей. І робимо одразу 7 у нас парових двигунів. Давайте 2 автоматони робимо. Дослідження автоматонів готово. Будемо прокачувати їх ще, але давайте подивимося, що у нас... Чекайте, <gasps> мені треба оці лінзи, точно. 8 днів у мене є часу, щоб лінзи побудувати. Заворушення на вулиці. Відправляйте вартових віри, щоб зберегти мир. Люди можуть постраждати, невдоволення зросте. Так, давайте. Не... Що це? Чекай, їжі, нема куди складати їжу. Беремо ще людей. Звичайну їжу? Ні, давайте такі пайки нам потрібно. Вороги віри заарештовані. Дайте їм шанс покаятися. І будуємо ще склади. Ресурси. Давайте великі склади. Тут ще можна добувати. Це я туплю. Парова шахта, так? Це я туплю. І тоді вже склади. Великий склад. Давайте якось так його побудуємо. Ай-яй. Ну, нічого, нехай буде так. Трошки. Три великих склади побудуємо. Я думаю, на все вистачить, що ми хочемо. Так, сюди, сюди, сюди. А тут не можемо. От бачите, якраз класно побудували. Сюди і сюди. Що ви хочете? Дитина втікач. Він також помре, зупинити його. Знарядіть його для подорожі. Надія впаде. Та давайте, зупиняйте. Надія нас не цікавить. І наші дослідники... Ух, ще уцілілі. Ну давайте, залиште їх на долю, перевезіть їх. Перевезіть їх у наше місто. Але... Ах, він їх буде супроводжувати. Ну, нехай. О, у мене досягнення.
Brace yourselves. Cold is coming.
Побудуй автоматон. Я пройшов. Класно, але у мене похолодання таке, що я до усрачки. Тут ще не достає сильно обігрівач. Ого, прям дуже холодно. Мінус 2 буде, мінус 70. Так, включаємо обігрівачі, де це можна. Давайте так, спочатку нехай генератор підніме температуру. Є, а тепер дивимося, де треба включити обігрівачі.
Get to work. Praise our glorious leader with your neighbors.
Лікарня, майстерня. Ну що робити? Треба, треба.
І тут у нас люди нехай теж по збільшеній зміні. У мене автоматон є, сюди автоматона тоді. І знову нема куди мені зберігати сиру їжу. Сиру їжу сюди. Що у нас тут ще не влазить? Вугілля. Давайте ще вугілля, вугілля сюди складайте. Гаразд, підготуйтеся до бурі. Сер, вчені не могли повірити своїм очам, але вони двічі та тричі перевіряли свої розрахунки. Вони кажуть, що найсильніші вітри шторму призведуть до того, що температура впаде понад все, що ми коли-небудь відчували раніше. Полювання буде неможливим, рослини в теплицях замерзнуть, всі, хто залишився за межами міста, загинуть. І ми, якщо не зможемо правильно опалювати наші будинки, ми повинні підготуватися. Надія падає. Постачання їжі готове. Запас їжі повинен забезпечити нас принаймні на тиждень, помовлімо, що буря вщухла до цього. Так, їжа готова. Аванпости. Відкликати всіх розвідників, залишити. Скільки часу? 6 днів. Угу. Уцілілі. Врятуйте уцілілих із крижаного провалля. Ага, я вже рятую їх. О, бачите, я завчасно почав. Класно. І давайте дослідницький проект поставимо спочатку, а потім будемо розчитувати все, що там пише. По опаленню. Це треба буде зробити, як не крути. Давайте. Тут ще вугілля, давайте, не знаю. Ой, що це? Проста є будівля, та? Давайте ще автоматонів робіть. Ще 2 штуки, та? Ану мінус. Мені потрібно ще буде для... Раз, два, три. Мені треба буде ще 3. Не знаю, не знаю, чи мені треба стільки автоматонів. Сюди автоматон. Раз, два, три. У мене всі. Так, давайте поки що без автоматонів тоді. Давайте так, так. Розвідники повернулися з людьми. Далі, рятуйте ще людей. Дослідження потужності генератора 3. Нерозкаяний дурень. Вартові віри повідомляє, що проповідник помер під час арешту, покинуті своїми послідовниками, які бачили помилковість своїх поглядів. Ми дали йому шанс повернутися до істинної віри, але не змінили його переконань. Моя смерть – це невелика ціна, щоб заплатити за шанс врятувати нас всіх, сказав він. Нехай моя жертва відкриє ваші серця Богові. Ну добре. А на цьому давайте зупинимося і продовжимо нашу пригоду далі. Ми побудуємо ще трохи лікарень, щоб в бурю ми могли лікуватися. І я думаю, що наступна серія ми прям пройдемо цю бурю. Залишилося у нас всього 6 днів. Дякую всім, що подивилися відео, і гарного настрою. Бувайте!